Мир, благословення. Сьогодні пастор дав таке откровення щодо того, як читати Біблію, щоб був результат. І він каже, що відколи знайшов Христа, ніколи не міняв свою думку, навіть будучи молодою людиною. І в цьому і різниця між нинішнім світом. Людей кидає то туди, то сюди, то вірю, то не вірю, то в одного вірю, то в іншого, то Павлів, то Аполосів, то Христів, то чорта, то диявола і так далі. Якась маніпуляція. І подивись уважно на своє життя, на цей світ. Його кидає зі сторони в сторону з однієї простої причини. Люди кажуть, та я вільний, я хазяїн, ти серйозно? Я не можу так сказати, дивлячись на цей світ. Я не можу так сказати, дивлячись на життя людей, тому що зараз дуже важко можна знайти людей, з яких можна брати приклад в одній якійсь області, чи в другій, чи в третій. Це проблема. І якщо ти такий розумний і так геть усе контролюєш, то чому? Тому що є вагання, вплив і є спокуса. І що пастор робить, коли читає Біблію? І я так само. Я намагаюся кожне слово пропускати через себе, кожну літеру, кожне слово в Біблії, бо Біблія – це Слово Боже, це життя. Якщо я не буду це робити, тоді через мене, через мої мізки і через моє серце хтось буде щось інше перепускати. Не віддай цей вибір нікому. Бог дав тобі цей суверенітет, Він дав тобі цей вибір. Амінь.